Любимо анонсувати нові події, нові курси для українців і не тільки. Ну і сьогодні поговоримо про наймасштабніший парламентський курс, оскільки освітній центр у співпраці з Агенцією розвитку освітньої політики відкривають реєстрацію на курс з громадянської просвіти для школярів та студентів. Сьогодні більш детально про цю можливість поговоримо з керівницею Освітнього центру Верховної Ради України. У нас на зв'язку Костюк Олена. Доброго ранку, Костинюк, перепрошую.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, дякую за запрошення.
Для початку давайте обговоримо, що таке взагалі цей освітній центр, чим ви займаєтесь.
Освітній центр – це насправді просвітницький простір в самому серці українського парламенту. Ми достатньо молоді, ми були відкриті всього в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але за три роки нашої діяльності, ем, учасниками нашого, наших уроків стали більше ніж дев'яносто тисяч учнів, і причому найцікавіше, що третина з них – це з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. Ми пропонуємо для наших учасників освіт-, просвітницькі курси з основ парламентаризму та демократії. Ми надаємо таку можливість поспілкуватися з народними депутатами та керівництвом Верховної Ради України, адже на наших заходах дуже активно беруть участь і керівництво, це і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, а також перший заступник та заступниця голови Верховної Ради. Робимо все для того, щоб показати нашим громадянам, нашим учням, що Верховна Рада України, вона відкрита і вона в першу чергу направлена для людей і робить все для наших громадян, а особливо для нашого молодого покоління.
З початку війни дуже багато різних проєктів, програм призупинили свою діяльність, розуміємо, з яких причин. Проте я думаю, що ось саме освітній центр Верховної Ради, напевно, що набирає обертів, оскільки сьогодні більшість людей, які раніше не цікавилися політикою, розуміють, що сьогодні ця тема абсолютно цікавить кожного. І, напевно, що у вас додалося роботи, додалося якоїсь мотивації та натхнення, так? Чи?
Абсолютно точно бачимо величезний попит серед не лише студентів, але й дуже багато учнів, не лише старших класів випускних, але й молодших почали цікавитися політикою, активно слідкують за новинами, особливо зараз телеграм-канали, які набирають обертів, політична аналітика. І ми, як освітній центр саме українського парламенту, допомагаємо розібратися в цьому. І також проводимо спеціальні курси не лише з основ парламентаризму, але й з медіаосвіти, Допомагаємо учням розібратися в масиві такої інформації, який щодня як, як сніжний ком, да, звалюється на нас. І також допомагаємо не попасти на гачок дезінформації. Також навчаємо правильно вивчати той масив інформації, який зараз є.
Конкретно цей курс, який так і має назву «Оце курс», так, на кого він розрахований? Це школярі та студенти, якийсь конкретний вік, чи, в принципі, там може долучитись кожен?
Він розрахований для учнів в восьмі-одинадцяті класи і також на студентів перші-треті курси. Це доволі загальний курс, але він унікальний тим, що аналогів йому доки що не було в Україні, адже він розповідатиме повністю про участь громадян у відбудові, да, у роботі держави. Ми будемо розповідати не лише про Верховну Раду, але й про виконавчу, виконавчі органи влади, про законодавчу гілку. Будемо розповідати про становлення демократії та політичного курсу нашої країни. І також будемо давати найважливіші інструменти як нашим і учням, і студентам брати повноцінну участь і контролювати дії нашої держави, дії на політиків, народних обранців, і знову ж таки повертати до русла того, що наші, наша молодь – це в майбутньому, це будуть, я сподіваюся, активні виборці, і треба давати їм ті інструменти, ту інформацію, яка їм обов'язково знадобиться для того, щоб робити свій вибір. Але хто знає, до нас приходить така активна молодь, що, можливо, побачимо в майбутньому і народними обранцями, а можливо навіть першими обличчями, першими особами нашої держави, саме наших, наших учнів.
Уже завтра розпочинається цей курс. Коли саме, що потрібно для реєстрації і чи є ще можливість сьогодні зареєструватися для того, щоб проходити цей курс?
Звичайно, я скажу навіть більше, зареєструватися можна буде на будь-який урок, тому що всі наші курси, вони будуть проходити раз на тиждень, кожної п'ятниці о другій годині. На кожен урок буде відкрита окрема реєстрація, але за рахунок того, що цей курс, він буде достатньо великий, він буде складатися з десяти уроків, приєднатися до цього курсу можна буде з будь-якого уроку, адже наші уроки будуть записані і зберігатися на офіційному YouTube-каналі освітнього центру. І якщо ви не змогли, наприклад, потрапити на перший урок або на другий, ви можете їх спочатку продивитися на нашому YouTube-каналі і вже приєднатися до того Уроку, на який ви зможете, адже ми розуміємо, що охопити і взяти участь в усіх десяти майже неможливо з об'єктивних причин. Але зареєструватися можна буде абсолютно на кожен урок. Реєстраційні форми у нас будуть з'являтися кожного понеділка, тобто і сьогодні ви ще можете зареєструватися на, на перший урок, але кожного понеділка в усіх наших соціальних мережах освітнього центру буде з'являтися спеціальна форма, за якою ви зможете зареєструватися, але і отримати не лише одразу запрошення на Zoom-конференцію, але й потрапляєте в закритий телеграм-канал, який розрахований е, виключно для учасників цього курсу. Там ми будемо публікувати цікаву інформацію, яка не увійшла е, в сам урок, давати певні завдання. І також, забігаючи наперед, буде такий ексклюзив, який ми нікому ще не говорили, навіть нашим учасникам. Це те, що для учасників саме нашого курсу буде розроблений спеціальний конкурс з дуже е, вагомими подарунками, дуже цінними. Е, і взяти участь в цьому конкурсі зможуть виключно учасники саме цього курсу.
О, а до речі, чи можна буде потім в подальшому переглядати цей курс на Ютубі? Чи обов'язково буде для цього реєстрація? Тому що ми вже зрозуміли, що реєстрація потрібна для участі в онлайн-уроках, так? Але ви зазначили, що ці онлайн-уроки, вони будуть зберігатися на Ютубі. Чи зможе, чи буде доступ у всіх потім вже в подальшому, після закінчення курсу, до цих уроків?
Звичайно, доступ буде відкритий абсолютно для всіх. Буде створена спеціальна папка на YouTube-каналі з ОЦ курсом, так, з громадянської просвіти. І особливо попит на такі відео і серед молоді, але й також серед вчителів, серед наших освітян ми запрошуємо до перегляду, і нам дуже цінно, і це насправді частина нашої роботи, щоб ви в подальшому використовували ті інструменти, які використовуємо ми для впровадження їх вже і в своїх уроках. Для нас це також дуже цінно.
Ну, але все ж таки ми зрозуміли, що краще зареєструватись, краще е, брати участь в онлайн-уроках, е, отримати доступ до телеграм-каналу і, можливо, е, дійсно вже отримати якісь подарунки або, е, що важливіше, це досвід дійсно спілкування з е, тими політиками, яких е, ну, наші школярі бачать виключно по телевізору, швидше за все. Е, тому я думаю, що це дійсно така унікальна можливість, яка е, може дати старт якійсь, можливо, навіть і політичній кар'єрі.
Абсолютно згодна. Брати участь – це абсолютно інший досвід, це можливість спробувати себе навіть десь на міць, адже ми пропонуємо учням і висловлювати свою думку з актуальних, з актуальних проблематик, зробити власний аналіз поточних політичних подій, те, що відбувається не лише в Україні, але й в світі. Тому це дуже класний старт для майбутніх, хто знає, політиків, майбутніх ораторів, можливо, політологів, соціологів Тому запрошуємо всіх і насправді брати участь – це абсолютно інший досвід, і він є надзвичайно цінним навіть в подальшому житті.
А, до речі, чи обмежена кількість місць на цей курс, наскільки він розрахований, чи, в принципі, може приєднатися абсолютно будь-яка кількість людей?
Може приєднатися абсолютно будь-яка кількість людей. Наші технічні засоби це абсолютно дозволяють. Ми вирішили не обмежувати, адже курс, та тематика, яку ми вкладаємо в кожен з уроків, вона є надзвичайно важливою, і нам не хочеться обмежувати загалом кількість людей, яка зможе взяти участь. Виключно ми обмежили саме вік.
А, до речі, що потрібно ще для цього? Зараз, в принципі, ну, мабуть, у кожного школяра та студента є доступ до е, комп'ютера з камерою, до мікрофона, але чи буде це потрібно? Тобто, чи буде потрібен, наприклад, окремо мікрофон, чи е, буде змога там задати якісь питання, чи це можна буде просто е, з телефона переглядати цей там відеоурок, цей стрім?
Обов'язково е, вмикати камеру, тому що наші спікери, коли проводять урок, нам дуже важливо мати ось цей постійний зв'язок з емоціями, да, <laughs> як кажуть, побачити хоч, хоча б віртуально, але очі, емоції е, наших учнів для того, щоб розуміти, що ми насправді все, все робимо правильно, тому такий зв'язок для нас є надзвичайно цінним і важливим. Але, звичайно, є певні і об'єктивні причини, з яких не може бути увімкнена камера, але мати е, постійний зв'язок, інтернет-зв'язок є е, важливим, адже ми будемо працювати одразу на двох платформах. Тому тут, мені здається, що буде навіть зручнішим мати комп'ютер або планшет, ніж лише телефон. Тому що ми будемо працювати на двох платформах. Це Zoom для того, щоб чути викладачів, але й також будемо працювати на платформі Mentimeter, там, де будуть проходити спеціальні квізи, опитувальники, і також для того, щоб задати, да, запитання, буду, я, мені здається, що все ж таки зручніше це робити з комп'ютера або з планшета, але навіть до нас приєднуються багато учнів із телефонів і кажуть, що це також цілком можливо.
Ну і про спікерів ще хотілося б дізнатися, як багато людей беруть участь у тому, аби підготувати цей курс і для того, аби навчити все ж таки молодь під час цих уроків.
У розробці курсу беруть участь, ну, по-перше, це освітній центр, це наші а, професійні педагоги, також освітяни. І, звичайно, ми розробляємо цей курс у дуже плідній співпраці з нашими постійними партнерами, це Агенцією розвитку осві... освітньої політики. І вони також беруть участь в складанні цього курсу, підготовці тем. І також залучаємо лише найкращих, найкращі педагоги, найкращі викладачі. Також ми всі маємо політологічну освіту, е, юридичну освіту, тому дуже багато нюансів, які будуть додані до цього курсу, вони є надзвичайно цінними, адже ми будемо використовувати свій власний досвід. І також, що буде надзвичайно цінним в цьому курсі, що ми не будемо говорити лише про загальне, не лише про теорію, але й про практику. І те, як наразі працює Верховна Рада України в умовах воєнного стану, як працюють інші органи державної влади, ми це будемо не лише розказувати, але й показувати, як це відбувається на ділі. Тому, кому цікаво побачити кулуари не лише в умовах мирного, да, нашого життя, але й в умовах воєнного стану, то також запрошуємо.
Оце курс – це десять унікальних онлайн-уроків. Перший вже розпочинається з завтра, саме сьомого жовтня, і кожного тижня буде по одному уроку, правильно? Тобто навчання буде тривати протягом наступних десяти тижнів.
Так, наступні десять тижнів і ми завершуємо в середині грудня місяця.
Ми вже бачили декілька світлин, так, від вашого центру. Чи означає це, що це вже не вперше е, такий курс? Тобто, чи був вже такий чи подібний досвід, і які висновки е, зробили з цього?
Такий масштабний курс – наш перший досвід. І ми також з завтрашнього дня у нас перший такий урок в рамках курсу, але просвітницькі заходи ми робимо на постійній основі. Наприклад, якщо відкрити наш календар, майже кожного дня в нас будуть онлайн-заходи, до яких також можна постійно приєднуватися. Також, трошки забігаючи наперед, з листопада місяця ми запускаємо спеціальний курс з протидії дезінформації. Це також буде масштабний курс, який буде до, також до середини грудня. Але й паралельно у нас зараз йде, це не, я не скажу, що це курс, але окремі уроки про парламентський устрій якоїсь з країн світу. От, наприклад, вчора у нас був урок з парламентського устрою Великої Британії. І його також вже можна переглянути на нашому YouTube-каналі. І я дуже раджу, адже урок вийшов надзвичайно цікавим, дуже насиченим і розглядали майже під мікроскопом, да, політичний устрій а, Великої Британії. Також такі уроки в нас вже були по Канаді і по Польщі, вони також є запису, їх можна продивитися. Плануємо також уроки відновлювати наші спеціальні курси з основ психології, психологічної підтримки, але вона вже буде розрахована для на вчителів та батьків, адже тут працює система літака, що спочатку одягни маску на себе, а потім на свою дитину. Якщо ти не можеш, ми розуміємо, що в умовах воєнного стану дуже багато стресу, панічні атаки, стрес, стресовість, яка спостерігає нас майже всюди, і тому ми хочемо зробити спеціальні курси для батьків та вчителів, щоб вони змогли розпізнати такі наслідки спочатку в себе і допомогти собі, і потім допомогти своїй, своїй дитині і своїм учням.
Ну, загалом, ось цей курс, про який ми сьогодні дуже детально говорили, він спрямований на школярів восьмого-одинадцятого класу та для студентів першого-третього курсів. Загалом, чи можуть доєднуватися люди старшого віку і чи є якісь курси?
Ті ж вчителі, наприклад.
Так, і чи є якісь курси, які розраховані загалом у освітньому центрі Верховної Ради, які розраховані, до прикладу, на молодших школярів чи на людей старшого віку?
Звичайно, люди старшого віку не просто можуть приєднуватися, ми їх запрошуємо, просто вони не будуть брати безпосередню участь в самих інтерактивах в обговоренні, але для того, щоб зрозуміти методику викладання, інструменти викладання, ми завжди йдемо на зустріч, і потім, якщо до нас звертаються окремо і просять або презентацію, або якісь матеріали, ми, звичайно, їх надаємо. І знову ж таки повторюся, що для нас дуже цінно, якщо після наших уроків освітяни активно залучають наші програми у своєму власному викладанні. Для більш молодших класів це, звичайно, як вже, я вже і згадала, це парламенти світу, також буде у нас психологічна підтримка, тобто курси і уроки, вони постійно у нас ідуть. Знову ж таки, слідкуйте за анонсами, які у нас майже кожного дня з'являються на Facebook сторінці освітнього центру, в нашому Телеграмі, Інстаграмі. Скажу навіть більше, ми є і в Тіктоці. Для кому, кому як зручно, ми є абсолютно всюди, і з нами можна комунікувати всюди, адже ми доволі відкрита відкрита структура, і ми завжди дуже раді поспілкуватися з нашою молоддю. І для більш старшої вікової групи, то, як я вже сказала, це основа психологічної підтримки, і також курс, який буде розрахований на дезінформацію, це також курс, в якому ми не будемо ставити жодних вікових обмежень, адже та інформація, яку ми будемо надавати, вона буде актуальна, важлива і потрібна абсолютно будь-всім.
Ну і давайте нагадаємо ще раз, як можна зареєструватись на цей курс, де це можна зробити. От якщо зараз конкретно нас дивляться школярі, студенти або навіть вчителі, будь-хто, хто хоче долучитися до цього курсу, які його дії мають бути зараз?
Для того, щоб зареєструватися, ви заходите в будь-яку соціальну мережу, яка вам є звичною та зручною, вводите Освітній центр Верховної Ради України і знаходите першу публікацію, яка таки називається «Оце курс «Громадянська просвіта». В ній ви знаходите посилання на Google форму, яку вам обов'язково потрібно заповнити. В Google формі ви знайдете запрошення на Zoom-конференцію на перший урок, який відбудеться завтра, в п'ятницю сьомого жовтня о чотирнадцятій нуль нуль. А також ви знайдете там посилання на закритий телеграм-канал «Оце курс «Громадянська просвіта», де можна з нами буде комунікувати, задавати свої питання, отримувати відповіді, відповіді від організаторів та освітнього центру, зокрема.
І мати постійний зворотній зв'язок. Приєднатися можна до будь-якого уроку, якщо ви не встигнете заповнити Google форму сьогодні. Вона, до речі, закривається о десятій годині вечора, тому раджу поквапитися. Залишилося на дванадцять годин, але це здається, що багато, насправді це майже нічого. А, Можна і реєстраційна форма на кожне наступне заняття буде з'являтися в понеділок абсолютно в усіх наших соціальних мережах.
Пані Олено, ми дякуємо вам, що розказали нам про цей курс. Бажаємо успіхів у вашому такому першому масштабному курсі. Сподіваємось, якомога більше молоді, ну і не тільки молоді, до нього долучиться, адже зараз дійсно ця тема надзвичайно важлива. І аби не казати, я нічого не розумію в політиці, тому там нічого не можу давати ніяких коментарів, краще піти на курс, розумітися на політиці і вже тоді, ну, з знанням цього йти далі по життю, розуміючи те, що відбувається навколо нас. Друзі, нагадаю, що Костинюк Олена, керівниця освітнього центру Верховної Ради України, була з нами на зв'язку. Ми щиро дякуємо за те, що долучилась до нашого ефіру та розповіла про оце курс. Обов'язково долучайтеся, адже зараз бути обізнаним у політиці є надзвичайно важливим.